Всім привіт! Приїхав у нас нарешті Nissan Leaf другого покоління, автомобіль дев'ятнадцятого року, по документам також дев'ятнадцятого року. Автомобіль в класному стані, візуальному, технічному, взагалі супер. Класна комплектація, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, багато корисних датчиків, датчик полоси, датчик знаків, підрулює, бачить автомобілі, гальмує, адаптивний круїз. Дуже всього багато, зручно користуватися, для міста ідеально, є є педаль. Хто хоче економно користуватися автомобілем кожного дня, приїжджайте, дивіться, вибирайте автомобіль в класному стані. Так, зараз покажу наш номер телефону, а потім детально далі автомобіль, тому далі все у відео. Так, наш номер нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Тому, якщо цікавить, переходьте, вибирайте автомобіль, який вас цікавить. Якщо немає, телефонуйте, запитуйте. Допоможемо, приженемо, приганяємо автомобілі в максимально класному стані, автомобілі з оригінальними пробігами в максимальному збереженому стані. Так, зараз обійду детально ззовні, покажу вам автомобіль. Дивіться, взагалі без царапин, без м'ятин. Зовсім-зовсім щось мінімальне. Всі розуміють, що автомобіль не новий, але от скажу, що максимально збережений. Хто хоче максимально збережений автомобіль з оригінальним пробігом, то от він перед вами, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Так от виглядає зовні автомобіль, без м'ятин. Тому, дивіться, заднє скло затемнене, переднє менш затемнене, литі диски. Тобто все для того, щоб комфортно користуватися по місту, між містами. Запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів середній, є, що проїжджає двісті вісімдесят в економному режимі, тому хто як їздив, все залежить від вашого режиму руху. Так, давайте покажу по гумі. Гума в нас сперед літо і зад також літо. Диск зовсім мінімальний знос. Попереду ще там на два сезончики вистачить. Ззаді гума точно краще дивився. Диски взагалі також, як вироботки немає ніякої, колодочки замінені. Так, парктроніки позаду, камера заднього виду. Також парктроніки попереду є. Також зараз покажу зарядку, безключовий доступ. Сліпі зони, до речі, також є. За автомобілем йде в нас два ключі, два зарядних проводи. Від домашньої розетки Type два провід ще. Так, по зарядці в нас звичайна зарядка від домашньої розетки і CHAdeMO. Тому все швидкісна, за годину можна повністю автомобіль зарядити. До речі, їздили на автомобілі в Ужгород, в принципі, зарядок достатньо. З Києва в Ужгород. До речі, ми показуємо, знімаємо автомобілі в Києві. Часто також записують, де ви знаходитесь. Ми знаходимося в Києві. Так, по салончику зараз перейдемо, покажу. Все максимально охайно, збережено.
Так, кермо шкіряне в нас, мультикермо, багато різних функцій налаштувань. Пробіг у нас дев'яносто тисяч сімсот кілометрів, пробіг оригінальний. Є в нас є педаль, екорежим, клімат, великий екранчик, навігація, дуже багато різних налаштувань. По салончику він максимально збережений, охайний. Видно, що за автомобілем доглядали, кермо взагалі не затерте, пробігу відповідає, навіть можна сказати, що пробіг тут менший. Так, по салончику позаду у нас також все максимально охайно, все збережено, в гарному стані. Автомобіль приїхав чистенький, просто там банально його пропілососили, протерли і взагалі, от бачите, як він виглядає. Тому, хто хоче охайний, чистий, збережений автомобіль з оригінальним пробігом, в технічно збереженому стані, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Такий автомобіль, до речі, ще подивлюся потім книжку, думаю, також є записи всі по пробігу. Потім на фотографіях подивитесь, переходьте на сайт, дивіться, вибирайте. І давайте ще вам покажу по багажнику. Так, по багажничку класний великий вмісткий багажник. По комплекту у нас є Type два, аптечка, знак аварійної зупинки. І також тут ще в нас є зарядка від домашньої розетки, просто в гаражі забув покласти. Все в наявності, все в комплекті. Великий місткий багажник. По розміру зараз покажу, що можна скласти сидіння. Часто люди запитують, відразу показую. Тут рівна підлога, на жаль, не робиться, але скажу, що кому потрібно щось перевезти, то есть лишня ця опція не буде. Берете, знімаєте цю полицю, і дуже великий, об'ємний, місткий у вас виходить такий простір, куди можна там багато чого загрузити. Так, скажу, що досить часто роблять підлогу там в рів, ну, вище піднімають і не можна нічого навіть покласти. А тут просто зробили більший об'єм багажника. Це, в принципі, плюс на кожен день користування. Рівна підлога не досить вам часто потрібна, а от більший багажник, я думаю, більш частіше людям потрібен для користування. Тому, я думаю, це плюсом. Велика полиця, можна щось скласти. Так виглядає автомобільчик. Так, і давайте ще покажу по фарбі, по склу. Так, зараз почнемо з водійської дверки, як завжди. Рідна фарба. Рідна фарба, відразу проєми. сімдесят сім рідна фарба.
Рідна фарба. Рідна фарба. Так, по задній дверці у нас сто одинадцять, дев'яносто п'ять, все оригінал, сто десять, сто дев'ятнадцять оригінал. Так, потім дев'яносто шість і два, сто сім оригінал, потім заднє крило сто сім, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Так, з цієї сторони сто десять. Так, ще також проєм сімдесят вісім і два. Так, з цієї сторони забув показати проємчик, зараз вернусь, бо скажуть, чому пропустив. дев'яносто, вісімдесят три. Оригінал. Так, потім передня дверка. сто тринадцять, сто тринадцять, сімдесят три і два. Так, у нас дев'яносто сім, сто п'ять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто три. Так, і тут у нас сто три. Так, по склу у нас вісімнадцятий рік. Оригінал, ціленьке скло, без сколів. Багато різних датчиків, датчик полоси, датчик знаків, бачить світло, е, і датчик дощу. Також у нас, повторюсь, є в нас сліпі зони. Так, дев'ятнадцятий рік. По склу у нас це також дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий. Всі знають, що деталі спочатку робляться, потім розбирається автомобіль, тому лобове у нас вісімнадцятого року. Буває таке, що раніше виготовляється, на складі зберігається, потім встановлюю. дев'ятнадцятий. Так. Потім у нас також дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий. Тобто все скло оригінал, все рідне. Автомобіль в максимально збереженому стані. Технічно також справний. Тому, хто хоче, приїжджайте, вибирайте, дивіться. Приганяємо автомобілі з оригінальними пробігами, в класному збереженому стані. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Вибирайте зручний канал, внизу під відео це все є. Регулярно приганяємо, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте, дивіться, є вибір різних автомобілів. Кони, Мазди, Рено, Зої, дизельні автомобілі. Тому всім гарного дня, до зв'язку, до побачення.